Мене попросили записати відеозапрошення на цьогорічну митницю. Привіт, я Слава Ішков, і я працюю переможцем фестивалю «Митниця. Нова режисура».
Мотор, камера.
Привіт, я Слава Ішков, і я працюю переможцем фестивалю «Митниця. Нова режисура». Людоньки, ну це така професія. Во! Ну реально, во! Ну дуже цікаво, там все, гроші, популярність, цікаво. Ну буквально всі вже побігли перемагати на митниці. Ну, отака професія. Ну, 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 ну як пояснити? Ну як пояснити? Ну, давайте на прикладі. Наприклад, ви перемагаєте на митниці. Ну, дев'яносто відсотків, що ви перемагаєте на митниці. Та коротше, куди не плюнь, всюди ці переможці митниці, вистави, популярність, цікаво. Але проблема. Ми не знаємо. Ми не знаємо, хто в цьому році переможе на митниці. Але ми зібрались, там комісія, конкурс туди-сюди, і ми знаємо, хто переможе на митниці. Буває, прокинувся такий посеред ночі. А як мені перемогти на митниці? І все, паніка, тривожні думки, оце синдром самозванця. Але зберись, зберись, зайди на сайт театру Лівого берега, прочитай регламент, п'єсу, придумай свою заявку і пройди митницю. Бо весь світ – це митниця. А ти на ній учасник. Або учасниця. А я переможець. Про переможця виріжеш, це, типу, імпровізація.
Митниця, записуйся, аби не прогавити свій шанс.